Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтону спеціальний випуск брифінгу «Голосу Америки». Ми працюємо на саміті НАТО, який сьогодні завершується у Вашингтоні. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях, як завжди, можете ставити запитання. Ми спробуємо з моїми колегами відповісти на них впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Отже, що відбувається зараз? Сьогодні завершальний день саміту НАТО, і сьогодні великий український день, тому що буде засідання Ради Україна НАТО, також буде спеціальне засідання, яке проводить президент Сполучених Штатів Джо Байден, присвячене двостороннім безпековим угодам, які уклала з Україною вже двадцять країн, зокрема і Сполучені Штати. Також сьогодні будуть підсумкові прес-конференції, зокрема і президента Сполучених Штатів Джо Байдена, яку ми будемо стрімити наживо з перекладом українською. Також будемо аналізувати, що сказав президент Байден, які головні результати взагалі всього саміту для України. Але уже можна говорити про багато результатів цього саміту. Напередодні НАТО, країни Альянсу погодилися на підсумкову декларацію. Це головний документ, власне, цього саміту. А підсумкове комюніке, в якому прописані пункти, як буде працювати Альянс на наступний рік. І є там кілька важливих пунктів для України прописаних. Зокрема, у цьому комюніке йдеться про те, що Росія лишається найбільшою загрозою безпеці Альянсу. Також у комюніке прописано, що країни Альянсу зараз вирішили докладати конкретних зусиль для того, щоб прокласти цей міст України до членства в Альянсі. Отже, сама заява про міст України до Альянсу, до членства в Альянсі, це є політична заява, але вона підкріплена конкретними практичними рішеннями. Отже, про що йдеться? Давайте пройдемося по кількох пунктах. По-перше, ми знаємо, що НАТО погодилося відкрити командний пункт у німецькому Вісбадені. Цей командний пункт буде якраз опікуватися військовою допомогою Україні, а також буде опікуватися тренуванням українських військових. Це робиться для того, щоб процес надання військової допомоги був більш злагодженим і, як сказали нам посадовці НАТО, для того, щоб все те, що обіцяють країни Альянсу Україні, дійсно надходило на передову. По-друге, країни погодилися на довгострокові безпекові зобов'язання перед Україною, і перше фінансове зобов'язання на наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, виділити принаймні сорок мільярдів євро на допомогу Україні. Також створюється спеціальне тренувальне, а також центр такий спеціальний Україна-НАТО для аналізу тренування та освіти. І також генеральний секретар НАТО надсилає спеціального представника до України, спеціального представника Альянсу. І окрім цього, ще однією важливою річчю є те, як сформульоване бажання України, прагнення України приєднатися до Альянсу. У цьому комюніке йдеться про те, що Україна є на незворотньому шляху до Альянсу. Говориться про те, що країни Альянсу ще раз підтверджують, що майбутнє України у НАТО, і говорять про те, обіцяють, що коли буде консенсус серед союзників і будуть належні умови, Альянс надішле Україні запрошення приєднатися до Альянсу. І напередодні у Єнса Столтенберга якраз і запитали, що означає цей незворотній шлях України до Альянсу. Він сказав, що це ще раз підтверджує, що Україна приєднається до Альянсу. Це не питання, а чи вона приєднається, а питання, коли це буде. Давайте, власне, послухаємо, як він пояснив цю зміну формулювання про майбутнє України в НАТО.
This is a strong message NATO allies that we really want Ukraine to join and that we are working with Ukraine to make that happen.
Це рішучий сигнал для членів НАТО про те, що ми дійсно хочемо, аби Україна приєдналася до Альянсу, і ми працюємо з Україною, аби це сталося.
Uh, words are important, and, uh, and, and words creates a, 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 expectation, creates an agenda that defines an, an ambition.
Слова важливі. Слова створюють очікування, формують порядок денний і визначають амбіції. Однак, звісно, крім слів, мають значення дії. Те, про що ми насправді домовилися.
Uh, but of course, as important as words, the language of the declaration is actually what we really have agreed to do.
Отже, дії говорять принаймні так само гучно, як і слова. Тому треба розглядати декларації щодо незворотнього шляху України до членства разом із тим, що ми робимо.
So in many ways, action speaks at least as loudly as words.
Той факт, що НАТО зараз бере на себе всю координацію більшості міжнародної допомоги та тренувань, є важливим і також допомагає Україні рухатися до членства у НАТО.
Uh, so I think we need to understand the declaration with reference to the irreversible path uh, to membership together with what we do. The fact that NATO is now taking on the coordination uh, of uh, most of the international aid and training is important also to help Ukraine move towards NATO mem- membership.
Той факт, що ми даємо довгострокові зобов'язання, наближає Україну до членства в НАТО. Все, що ми робимо щодо оперативної сумісності і забезпечення того, аби Збройні сили України відповідали стандартам НАТО, також допомагає їм наближатися до членства.
The fact that we have a long-term uh, commitment uh, uh, closer to NATO membership.
Ми домовилися створити новий спільний центр аналізу та навчання в Польщі.
Everything we do on interoperability, ensuring that, that, that Ukrainian armed forces meet NATO standards, NATO doctrines, uh, also help to move closer to membership.
Це допоможе зблизитися ще більше. І, звісно, той факт, що союзники, наприклад, постачають еф шістнадцять і багато інших типів зброї, це означає, що ми не лише постачаємо еф шістнадцять, а й супроводжуємо це великою кількістю тренувань, під час яких ділимося нашими доктринами, навчаємо нашому мисленню, і це також допоможе побудувати майбутні повітряні сили, які будуть абсолютно сумісні з НАТО.
We have, uh, we have agreed to establish a new uh, joint analysis and training center in Poland that will help us to, uh, to move closer. And uh, of course, the fact that allies are, for instance, delivering F sixteens and many other types of weapons, that doesn't only mean that we're delivering F sixteens, but that comes a lot of training, uh, where we uh, uh, share our doctrines and thinking, uh, uh, and that also help them future Air Force, which will then be absolutely uh, interoperable with NATO.
Отже, увесь пакет домовленостей, який ми маємо з Україною, включно із командуванням НАТО, довгостроковими зобов'язаннями, постачанням нової зброї, включаючи більше еф шістнадцять, двосторонні угоди про безпеку та пакет операційної сумісності, усе це є, як ми називаємо, мостом до членства.
So the full package we have with Ukraine, with the NATO command, long-term
Ці конкретні дії, які наблизять Україну до членства і продемонструють, що це буде незворотній шлях.
І я також поспілкувалася напередодні із Майклом Карпентером, це представник Білого дому, і я запитала у нього про те, чому ж, якщо НАТО хоче бачити Україну в альянсі, чому ж не надали запрошення Україні? І він сказав, що на це наразі немає політичної волі, але країни погодилися, що майбутнє України в альянсі, і він також підтвердив думки Єнса Столтенберга про те, що ці слова про незворотність членства України в альянсі – це вже є потужно і воно підкріплено під практичними рішеннями. Давайте послухаємо, що він мені сказав в інтерв'ю. We just got the final communique and the word irreversible is in it.
Ми маємо підсумкове комюніке, і слово «незворотній» у ньому є. Що це означає для майбутнього України у НАТО?
So what does it mean for Ukrainian future in NATO?
Well, we have always been advocates of Ukraine's future in NATO.
Ми завжди виступали за те, що майбутнє України в НАТО.
The question is, how can we signal our strong desire to see Ukraine progress as quickly as possible towards that end state of membership in the alliance?
Питання в тому, як просигналізувати наше сильне бажання, щоб Україна якомога швидше просувалася до цієї кінцевої мети – членства в Альянсі.
And what we've seen, or what we've tried to do, we concerned and disappointed with the trajectory that Georgia has taken uh, over the course of the last in the summit.
І те, що ми спробували зробити на цьому саміті, і нам це вдається, ми надаємо цей міст до членства Україні.
And what we're now accomplishing is we're providing that bridge to membership for Ukraine.
Це дуже суттєвий результат.
It's really a, a significant deliverable.
Я думаю, що українці мають бути дуже задоволені результатами саміту.
I think Ukrainians should be quite happy with the outcome of this summit.
So this is a word, right?
Але це лише слово.
But what does it mean in practice?
Що це означає на практиці?
So what this means, this is not a plan.
Отже, що це означає?
This is not a bunch of words on paper.
Це не план, це не купа слів на папері.
Of course, there's words on paper in the communique, but in practice, what this means is that NATO is standing up an entire new command in Wiesbaden, Germany, to support Ukraine with training coordination, equipment coordination, logistics, force development.
Звичайно, є слова в комюніке, але на практиці це означає, що НАТО створює ціле нове командування у Вісбадені, у Німеччині, для підтримки України в навчанні, координації, оснащенні, логістиці, розвитку військ.
And then on top of that, there is a financial pledge. And then on top of that, there is also a political component to this, which includes.
І на додаток до цього є фінансове зобов'язання.
So that's it in a nutshell.
Крім того, тут є і політичний компонент, який включає розміщення високопоставленого цивільного представника у Києві для управління інституційним оборонним процесом, поки Україна не стане членом НАТО.
Uh, this follows on the bilateral security agreements, includes the deployment of a senior civilian representative in Kyiv to manage the entire defense institution process until Ukraine is a member of NATO.
Це у двох словах, а на додачу двосторонні безпекові угоди, еф шістнадцять, додаткові засоби протиповітряної оборони, про які президент Байден оголосив учора.
So that's it in a nutshell. Uh, this follows on the bilateral security agreements, on the F sixteens, on the air defense capabilities that President Biden announced yesterday.
Разом це досить істотно, я вважаю.
Together, this is quite substantial, I think.
So if NATO, it seems like, wants to see Ukraine in NATO, wants to see Ukraine among the allies, why not to extend an invitation this year?
Якщо НАТО, як виглядає, хоче бачити Україну в Альянсі, чому б не надіслати запрошення цього року?
Зараз серед тридцяти двох союзників немає політичного консенсусу щодо надання запрошення.
There's not political consensus among the thirty-two allies right now to extend an invitation.
Така політична реальність.
That is simply the political reality.
Але ми усі в Альянсі визнаємо, навіть ті, хто не готовий надіслати запрошення нині, що Україна бореться за свободу Європи, що вона бореться за міжнародний порядок, заснований на правилах, і що це боротьба за базові принципи гуманності насправді.
We all, I think, recognize, all of us in the alliance, even those who are not ready to extend an invitation today, that Ukraine is fighting for the freedom of Europe, that it's fighting for the rules-based international order, and that it's fighting for basic principles of
Do you know how long this bridge uh, will take?
Скільки часу займе побудова цього мосту?
Is it gonna be a couple of years, ten years?
Кілька років, десятиліття?
That's The part that I cannot tell you uh, because I don't know.
Це те, чого я сказати не можу, бо я не знаю. Це політичне рішення для лідерів тридцяти двох країн-союзниць.
That is a political decision for the leaders of the thirty-two allied countries.
Але коли вони ухвалять це рішення, тоді ми справді розпочнемо новий розділ історії.
Uh, when they make that decision, however, then we will truly be embarking on a historic new chapter.
Ось така оцінка результатів саміту від Білого дому. Знову ж таки, не називають дат, коли Україна реалістично може приєднатися до альянсу. Ще однією важливою темою, про яку говорить українська делегація тут, на полях саміту НАТО, і президент України Володимир Зеленський на своїх зустрічах, це все ж таки прохання України зняти будь-які обмеження на використання американської зброї для ударів по військових цілях на території Росії. І ми будемо багато говорити про це в сьогоднішньому ефірі, але на початку моя колега Тетяна Ворожко поговорила, зокрема, про це із міністром закордонних справ Норвегії, але також про те, що означають результати саміту, на його думку. Давайте послухаємо це інтерв'ю.
Президент Байден оголосив про надання Україні більше можливостей протиповітряної оборони.
Mm.
Він також згадав про НАСАМС. Чи маємо ми очікувати нових оголошень від Норвегії щодо протиповітряної оборони?
Absolutely. We are also contributing to this.
Безумовно, ми також сприяємо цьому.
Uh, we have also NASAMS built in Norway, and we are deeply involved in this uh, program.
У нас є НАСАМС, побудовані у Норвегії, і ми глибоко залучені в цю програму.
And we uh, we uh, we will also strengthen our.
Ми також зміцнимо наш внесок. Ми вже зробили досить великий внесок і будемо продовжувати це робити.
We already contributed uh, quite a bit, and we will continue to do so.
І під час цієї зустрічі буде більше конкретних новин про це.
And uh, and there will be uh, more concrete news about that during this meeting.
Але так, відповідь – так.
But uh, but yes, the answer is yes. Mm.
Українська делегація також закликає і веде дискусії щодо зняття всіх червоних ліній щодо ураження зброєю, наданою західними країнами на території Росії. Якою є позиція Норвегії у цьому питанні?
Mm. So our principal position is that uh, as long as uh, the military operations of Ukraine are in, in line with uh, international law, with the U N Charter, uh, they, they should be able to use uh, weapons uh, to the best effect for defending Ukraine.
Наша принципова позиція полягає у тому, що доки військові дії України відповідають міжнародному праву, статуту О О Н, вони повинні мати можливість використовувати зброю з найкращим ефектом для захисту України.
And uh, international law is very clear. If you are attacked, you can fight back at the attacker also on the territory of the attacker.
Міжнародне право дуже чітке. Якщо на вас напали, ви можете дати відсіч нападнику і на території нападника.
So for instance, if, uh, if uh, an attack on uh, Uh, on uh, Kharkiv uh, is happening from uh, Russian soil, it is perfectly within international law to fight back uh, at uh, the base of that attack, for instance.
Так, наприклад, якщо напад на Харків відбувається з території Росії, то в рамках міжнародного права цілком дозволено дати відсіч, вражаючи джерело цієї атаки.
Чи відчуває Норвегія зараз загрозу від Росії через її можливі атаки на інфраструктурні мережі, морську, нафтову та газову інфраструктуру, підводні кабелі?
So, you know, we are, Norway is uh, after, since uh, relations between Europe and Russia broke down, Norway is the number one energy provider to Europe.
Отже, з того часу, як відносини між Європою та Росією зіпсувалися, Норвегія є постачальником енергії номер один для Європи.
We are the biggest exporter of oil, gas, and also electricity, because we have a, a deep interconnection to electricity.
Ми є найбільшим експортером нафти, газу, а також електроенергії, тому що маємо глибоку взаємопов'язаність електромережі.
All this goes through the North Sea and then to the continent.
Все це йде через Північне море і потім до континенту.
So, of course, uh, our, we are uh, very eager to make sure that our uh, undersea infrastructure is uh, safe.
Тому, звичайно, ми дуже прагнемо переконатися, що наша підводна інфраструктура є в безпеці. І ми працюємо із союзниками по НАТО, зокрема Німеччиною, над патрулюванням і наглядом, як над підводним, так і над морським простором, за тим, що відбувається навколо нашої інфраструктури.
And we're working with NATO allies, particularly Germany, on, on uh, patrolling and looking after both uh, sea and over on sea uh, what is happening around our infrastructure.
And in the Nordic-Baltic cooperation, where the five Nordic and three Baltic states are cooperating particularly closely, all of them now being NATO members after also Sweden joined.
Скандинавсько-балтійське співробітництво, де п'ять скандинавських і три балтійські держави співпрацюють особливо тісно. Усі вони зараз є членами НАТО, після того, як до нього приєдналася і Швеція. Часто виносять цю тему на порядок денний НАТО.
Uh, this is a topic that we are putting frequently on the NATO uh, agenda, uh, you know, uh, hybrid threats stemming from Russia, uh, potential threats uh, and real threats to critical infrastructure, internet cables, uh, you know, tele telephony, electricity, and so on.
Гібридні загрози, що походять від Росії, потенційні загрози та реальні загрози критичній інфраструктурі, інтернет-кабелям, телефонії, електромережі тощо. Тому що ми є передовими країнами, які дуже пов'язані між собою, але це також робить нас більш вразливими.
Uh, because we are advanced countries, uh, very connected to each other, we also get more vulnerable, and that means that uh, defense today is not only defending your border in a classical sense, it's also defending these uh, necessary and critical infrastructure.
І це означає, що оборона сьогодні – це не лише захист вашого кордону у класичному розумінні, це також захист цих необхідних і критично важливих інфраструктур. Тому в цьому сенсі я б не використовував слово «загрожувати», можливо, але це питання безпеки, до якого ми ставимося дуже серйозно.
So in that sense, if I, I wouldn't use the word threaten, maybe, but that we, it's a security uh, concern that we uh, take very seriously.
Чи може кібератака стати підставою для застосування статті п'ятої?
So in principle, uh, uh, there is nothing in Article five uh, precluding saying that it cannot be so, because uh, uh, the, it is the allies who defines what is an armed attack on uh, one or more of its members.
Отже, в принципі, в статті п'ятій немає нічого, щоб це виключало, тому що союзники визначають, що є збройним нападом на одного або більше її членів. І я б сказав, що кібератака, яка має фізичні наслідки, наприклад, призводить до смерті чи руйнувань.
Uh, and uh, a, I would say that a cyber attack that has physical consequences, like for instance, uh, the, the, the energy into a hospital in, uh, to the allies to define what is a breach of um, uh,
Наприклад, якщо ви вимкнете енергію в лікарні взимку в північній Норвегії, це що є порушенням, на яке буде посилатися стаття п'ята.
Отже, це було інтерв'ю із міністром закордонних справ Норвегії. Ми ж продовжуємо наш спеціальний випуск із полів саміту НАТО. І дякую вам, друзі, за те, що ви пишете, звідки ви нас дивитеся. Київ рідний на зв'язку, дивиться Луганська, також Ізраїль вітає, Кропивниччина, Чернігів, Філадельфія передає вітання з Канади, дивляться, дивляться в Лодзі. І є, зокрема, запитання від нашого глядача, питає про те, що кажуть в кулуарах стосовно того, що Україна так і не отримала запрошення приєднатися до Альянсу. Ми говорили з низкою посадовців. Я говорила сьогодні з міністеркою закордонних справ Ісландії, і вона сказала, що Ісландія, наприклад, виступала за те, щоб Україна вже отримала запрошення. Також також президент Литви Гітанас Науседа сказав, що він хотів би, що запрошення б Україна отримала ще минулого року на саміті у Вільнюсі, але, як ви почули від посадовців Білого дому, наразі немає політичної волі на це. Що пропонують, це міст, підкріплений практичними результатами для того, щоб приготувати Україну бути якомога більш сумісною із НАТО, щоб коли прийшов час, коли була ця політична воля, Україна могла приєднатися до Альянсу. Ми ж продовжуємо випуск, і ви знаєте, що тут на полях саміту НАТО відбувається також низка двосторонніх зустрічей. Сьогодні запланована двостороння зустріч між президентом України Володимиром Зеленським, а також президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Напередодні ж український президент був на Капітолійському пагорбі, зустрічався із лідерами Конгресу, як демократами, так і республіканцями. Про все це знає наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, яка приєднується до ефіру просто зараз. Отже, Катю, привіт. Розкажи, будь ласка, про те, з ким зустрічався напередодні український президент Володимир Зеленський і які меседжі намагався донести, і чи почули їх?
У Конгресі Зеленський побачився спочатку із представниками демократів та республіканців у Сенаті, а потім із цими ж представниками, лідерами демократів і республіканців у Палаті представників. Однією з основних тем, яку обговорювали, є питання того, щоб допомога Україні продовжувалась і наступного року, гарантування продовження цієї допомоги і зняття заборони з української армії на використання цієї допомоги, яка надається Конгресом. Безпосередньо я запитала у Зеленського, чи будуть про це говорити, чи піднімається це питання, тому що Конгрес відіграв важливу роль у закликах адміністрації зняти усю заборону, і Зеленський це підтвердив мені кілька разів. Пропоную послухати.
Пане президенте, як ви думаєте, чи будуть зняті усі обмеження з української армії?
We count on
Ми на це розраховуємо.
Пане спікере, чи допоможете ви Україні зняти усі обмеження з української армії?
Зараз ми не будемо відповідати на запитання по суті.
Ми будемо над цим працювати.
Катю, цікаві ці заяви. Добре, що ти почула насправді думки, зокрема від спікера Палати представників Майка Джонсона. Як вони взагалі коментують свою зустріч із українським президентом і чи вдалося українському президенту досягнути бажаних результатів зараз після цієї зустрічі?
Після зустрічі в з представниками демократів і республіканців я запитала у них за результатами цієї зустрічі, поговорила безпосередньо із лідером демократів Хакімом Джефрісом, із спікером Палати представників. Вони підтвердили, що питання зняття усіх заборон з української армії піднімалося, і безпосередньо спікер сказав, що він це підтримує, вважає, що це був задум оригінальний Конгресом, коли Конгрес погодив допомогу Україні. Водночас Хакім Джефріс не вдався в деталі щодо зняття заборон з української армії, але сказав, що що перемовини були позитивними, розмова була позитивною і що допомогу Україні потрібно продовжувати. Пропоную послухати.
Чи говорили ви про зняття обмежень з української армії?
Чи ми про це говорили?
Так.
Я пояснив, що воля Конгресу полягає в тому, щоб дозволити їм гнучкість у використанні зброї та допомоги, яку ми вже надіслали, щоб вони могли вести війну так, як вони вважають за потрібне. І я прихильник цього, і вважаю, що це і був намір Конгресу.
Як пройшла сьогоднішня розмова з президентом Зеленським? Україна зараз просить зняти усі обмеження із української армії. Чи ви підтримуєте?
Це була дуже позитивна розмова з президентом Зеленським, і ми чітко дали зрозуміти, ми рішуче підтримуємо народ України в його сміливій та мужній боротьбі проти російської агресії.
Катю, дякую тобі надзвичайно. Наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова була на зв'язку зі студією. Будемо стежити і за сьогоднішніми зустрічами українського президента Володимира Зеленського. Нагадаю, це буде зустріч з україн... з американським президентом Джо Байденом. Будемо підсумовувати це теж в програмі «ЧасТайм», «ЧасТайм», тому не пропустіть. Ми ж рухаємося далі, і ми працюємо тут, на саміті НАТО, з моїм колегою Остапом Яришем. І напередодні він поспілкувався із представником державного департаменту і напряму запитав у нього теж про те, чому вирішили не надавати Україні зараз запрошення приєднатися до Альянсу, але також поставив дуже важливе питання про те, чи планує адміністрація якимось чином змінити свою політику і дозволити вражати військові цілі на території Росії, в глибині Росії з застосуванням американської зброї. Давайте послухаємо, що сказав Кріс Сміт.
Look, allies have been very clear that Ukraine's future is in NATO, and I think the deliverables that we see uh, announced as part of the summit today make that very clear.
Союзники дуже чітко заявили, що майбутнє України в НАТО. І я думаю, що результати, які оголосили в рамках сьогоднішнього саміту, чітко про це свідчать.
We're not just focused on words in terms of what's said in the declaration, which is critically important.
Ми не зосереджуємося лише на словах в декларації, що надзвичайно важливо.
We're also focused on concrete things. Ukraine is walking away here with historic commitments from NATO that no aspirant country has ever received.
Ми також зосереджені на конкретних речах. Україна йде звідси з історичними зобов'язаннями від НАТО, яких ніколи не отримувала жодна країна-аспірант.
First and foremost, we're standing up a training command based in Germany help Ukraine's forces modernize, help them become NATO interoperable, and advance that line of effort for membership.
Перш за все, ми розгортаємо командування з тренування і підтримки в Німеччині, яке допоможе українським збройним силам модернізуватися, допомогти їм стати сумісними з НАТО та просувати зусилля для членства.
Second of all, we are going to provide Ukraine with increased air defense. You saw President Biden's comments yesterday.
По-друге, ми збираємося надати Україні більше П П О.
Five new increased air defense. You saw President Biden's comments yesterday.
Ви бачили коментарі президента Байдена.
Five new strategic systems to meet Russia's attacks from the air, and dozens of tactical systems which will expand, extend the integrated air defense that are protecting Ukrainian forces, protecting Ukraine's skies, and protecting Ukraine's cities and critical infrastructure.
П'ять нових стратегічних систем для протидії атакам Росії з повітря, а також десятки тактичних систем, які розширять інтегровану протиповітряну оборону, яка захищає українські сили, українське небо, українські міста та інфраструктуру. Крім того, союзники по НАТО зобов'язуються надати Україні сорок три мільярди доларів допомоги протягом наступного року.
Additionally, NATO allies are committing to provide forty-three billion dollars in assistance over the next year, as announced recently by the White House.
І найголовніше, на мою особисту думку, над чим я працював, це протиповітряна оборона України та інтегровані можливості П П О.
And most importantly, from my own perspective, in terms of what I've been working on, on Ukraine's uh, air defense and integrated air defense uh, capabilities, Secretary Blinken made the important announcement that as we speak, F sixteens are making their ways to Ukraine and will be guarding Ukraine's skies this summer.
Держсекретар Блінкен зробив важливу заяву. В той час, коли ми з вами говоримо, еф шістнадцять прямують до України і вони будуть охороняти українське небо цього літа.
For operational reasons, of course, we don't want to divulge exactly when they'll arrive, but they are on their way.
З міркувань безпеки ми не хочемо розголошувати, коли саме вони прибудуть, але вони вже в дорозі.
They are making their way to Ukraine as we speak and will be guarding Ukrainian skies this summer.
Поки ми з вами розмовляємо, вони на шляху до України і цього літа будуть охороняти українське небо.
The United States position is that Ukraine's future is in NATO, and we continue to develop and work closely with Ukraine on reaching that goal.
Позиція США полягає в тому, що майбутнє України в НАТО, і ми продовжуємо тісно співпрацювати з Україною для досягнення цієї мети.
It's not just a question of the U S position.
Це не лише питання позиції США.
Obviously, as you said, it's an allied consensus decision.
Очевидно, як ви сказали, це спільне рішення союзників.
Uh, but it's important to underscore that the, uh, addition, in addition to the uh, deliverables I've already laid out, we're also gonna be appointing a NATO senior civilian representative in Kyiv.
Але важливо підкреслити, що окрім результатів, про які я вже згадав, ми також збираємося призначити старшого цивільного представника НАТО в Києві. Йому буде доручено допомагати Україні у здійсненні реформ, необхідних для відповідності критеріям для приєднання до Альянсу.
That person is gonna be charged with helping Ukraine on the reform requirements necessary to meet the criteria to Fully meet its aspirations to join the alliance.
Це важливо, адже ми тут говоримо про демонстративні дії та реальні речі, які ми ніколи не робили для жодної країни-аспіранта в минулому.
These are important because what we're talking about here are demonstrative actions, real things that we're doing on the ground that we've never done for any aspirant country in the past.
Тому що ми віримо в Україну, ми віримо, що майбутнє України в НАТО, і ми реально діємо і беремо на себе реальні зобов'язання, щоб довести це до кінця.
It's because we believe in Ukraine. We believe Ukraine's future is in NATO, and we're taking. First of all, let me take the opportunity to express my sympathies to the people of Ukraine.
Перш за все, дозвольте мені скористатися нагодою, щоб висловити співчуття народу України.
As you know, uh, I've served in Ukraine twice, very familiar with that hospital.
Як ви знаєте, я двічі служив в Україні, і мені добре відома та лікарня.
Our Secretary of State back in September twenty twenty-two visited that hospital and spent time with patients uh, and kids who were there, some of whom were, had been injured, uh, you know, as a result of Russia's full-scale invasion.
Наш державний секретар ще у вересні двадцять другого року відвідав її та провів час з пацієнтами та дітьми, які там перебували. Деякі з яких були поранені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, інші лікувалися від важких хвороб – раку.
Others were being treated for severe illnesses, cancer. Uh, we condemn in the strongest possible terms Russia's attacks on civilians.
Ми найрішучішим чином засуджуємо напади Росії на цивільне населення.
It's part of the reason why our secretary issued a declaration saying that Russia had committed crimes against humanity in Ukraine.
Частково це причина того, чому держсекретар оприлюднив заяву про те, що Росія скоїла злочини проти людяності в Україні.
And we are going to issued a declaration saying that Russia had committed crimes against humanity in Ukraine.
І ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти Україні протистояти цим загрозам або в повітрі, або вдарити по них там, звідки вони виникають, тим чином, який відповідає нашій політиці.
And we are gonna do everything that we can to help Ukraine meet these threats, either in the air or hitting them where uh, they are originating, in a sense that's consistent with our policy.
І ми ретельно та тісно співпрацюємо з нашими українськими колегами, щоб адаптувати та коригувати нашу безпекову допомогу та вказівки, які ми надаємо разом із цією допомогою, щоб протистояти цим загрозам.
And we're working carefully and closely with our Ukrainian counterparts to adapt and adjust our security assistance and the guidelines we provide with that assistance to meet those threats. Those discussions are ongoing.
Ці розмови тривають. Я не хочу афішувати будь-які наші дії росіянам, але ми уважно працюємо з Україною над цим критичним питанням і будемо тісно співпрацювати і надалі.
I don't want to telegraph any of our punches to the Russians, but we are working carefully with Ukraine on this um, critical question, and we will continue to cooperate closely. As my secretary has been very clear, we will continue to adjust and adapt our security assistance and the guidelines with which we provide that assistance based on the operational and strategic needs of our partners in Ukraine.
Державний секретар був дуже чітким. Ми будемо і далі коригувати та адаптувати нашу безпекову допомогу та вказівки, за якими ми надаємо цю допомогу, виходячи з оперативних і стратегічних потреб наших партнерів в Україні.
Отже, це були думки Кріса Сміта. Зокрема, він сказав про те, що Сполучені Штати продовжують коригувати свою допомогу і вказівки, як її використовувати, залежно від того, як розвивається війна. І це цікавий коментар, тому що це було у відповідь на питання Остапа про те, чи будуть змінювати позицію щодо завдання ударів по території Росії. Я про це також питала у Майкла Карпентера, представника Білого дому, і він сказав, що Білий дім зараз вважає, що нереалістично змінювати цю політику, тому що якщо дозволити українцям вражати аеродроми вглиб Росії, то тоді треба, щоб була фактично покрита вся Росія. Росія – величезна країна. Тому він сказав, що він не передбачає зміни цієї політики. А що ж це означає? Такі змішані сигнали від адміністрації. Про це продовжимо розмову із моїм колегою, співведучим Остапом Яришем, який сьогодні працює в Пентагоні. Остапе, привіт. Я знаю, що у тебе була нагода поспілкуватися буквально кілька годин тому із Петом Райдером, речником Пентагону. Чи роз'яснив він все ж таки позицію адміністрації? Чи буде вона змінюватися, чи не буде, відповідно, відносно до а, завдання ударів з американською зброєю вглиб Росії?
Так, Юлю, знаєш, дійсно це важливе питання, яке піднімає на всіх зустрічах українська делегація тут у Вашингтоні. Ми зі свого боку намагаємося прояснити, якою ж є позиція американської адміністрації. Ми щойно чули, говорили про це із представником держав... Державного департаменту. Ти вчора, Юлю, спілкувалася з представником Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. І буквально щойно перед цим нашим ефіром у мене була також нагода запитати про політику Сполучених Штатів у речника Пентагону Пета Райдера. Насправді сигнали і повідомлення, які ми чуємо сьогодні з Вашингтона, вони є доволі змішаними і конкретики якоїсь наразі немає. Від Держдепу ми чуємо, що розмови з українцями тривають і що, що Сполучені Штати будуть, як сказав нам представник цього відомства, надалі коригувати та адаптовувати свою підтримку та вказівки. В Раді з нацбезпеки говорять, Юлю, про те, що е, не бачать якихось реалістичних змін цієї політики. Пет Райдер, речник Пентагону, мені в інтерв'ю сказав, що е, дискусії з українцями тривають. Наразі змін політики адміністрації немає. Політика залишається такою, що Україна може використовувати американську зброю для завдання ударів по російському прикордонню. Ця, до, цей дозвіл не поширюється на далекобійні ракети «Атакамс», з якими Україна теоретично могла б досягати до аеродромів, звідки Росія завдає атак по українських містах. Втім, Пет Райдер у нашому інтерв'ю, думаю, ми зможемо його переглянути вже незабаром, а також сказав, що Сполучені Штати враховують ризики ескалації. Ці коментарі ми чули також від Білого дому, а, про те, що Сполучені Штати не бажають війни з Росією, не беруть участі прямо у війні з Росією, але підтримують Україну для того, аби вона могла себе захистити. Коли я запитав, про яку ескалацію йде мова, адже після минулого дозволу, коли США дозволили завдавати ударів по прикордонню, ескалації не відбулося, якихось кроків від Росії ми теж не побачили. Пет Райдер сказав, що ситуація тоді була інакшою. Зараз політика Сполучених Штатів залишається незмінною на цю мить. Використовувати далекобійні спроможності для ударів глибше по території Росії. Наразі Сполучені Штати кажуть, що е, такого обмеження вони не знімають. Чи відбудеться це пізніше, Юлю, ми не знаємо. Ми будемо стежити, знаємо ми єдине, що українська сторона активно наполягає на всіх розмовах про це. З американського боку поки що конкретного так або конкретного ні ми теж не чуємо.
Остапе, чи не найбільшим практичним результатом власне цього саміту називають створення цього командного центру в німецькому Вісбадені? У нас буквально лишається хвилина, але що кажуть у Пентагоні про те, як він працюватиме і чи замінить, замінить формат «Рамштайн»?
Так, Юлі, знаєш, дійсно, це важливий а, крок з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів. Пет Райдер підкреслив, що цей центр у Вісбадені не відмінить роботу контактної групи з оборони України у форматі Рамштайн. Вони будуть працювати паралельно. Знаємо, що центр у Вісбадені – це ініціатива НАТО. До групи Рамштайн приходять також інші країни поза НАТО, тому будуть вони працювати паралельно. Цей центр буде координувати допомогу краще, буде стежити за тим, щоб союзники виконували свої обіцянки і щоб вся обіцяна зброя надходила до, до України у тому обсязі, в якому було пообіцяно. А знаємо, що буде працювати там сімсот працівників, сімсот офіцерів, також цивільних працівників. Юлю, стежимо за цим, коли цей центр розгорнуть, поки що також конкретної відповіді не дають, кажуть, що це буде незабаром. Дати так виглядає, що немає. Фіналізовують останні моменти. Втім, думаю, що е, скоро почуємо новини і в цьому напрямку теж.
Дякую, Остапе. Мусимо завершувати цей ефір. Підсумуємо більше в програмі «Час тайму двадцять другій». І також, друзі, обов'язково приєднуйтеся до спеціального ефіру з трансляцією прес-конференції американського президента Джо Байдена і з аналізом, власне, результатів саміту для України. Побачимося в наступних ефірах. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та